Що таке Збройні Сили України? Це танки, це БТРи, це дрони, це РЕБ, це літаки, це протиповітряна оборона. Все це так. Але в першу чергу Збройні Сили України – це воїни. І ці воїни є найкращими в світі. І без FPV-дронів війська не здатні виконувати або набагато складніше виконують поставлені бойові завдання. І тому ми вже поставили 2000 FPV-дронів, хоча раніше їми не займалися. Але сьогодні приймаємо рішення, що це є те, що потребує армія. Ви знаєте, де ми їх беремо? Ми їх збираємо. Сьогодні ми привозимо найбільшу партію, коли-небудь доставлялася за один раз Збройним силам, це грілки. До речі, в мене тут в перчатках теж ці грілки і гріють дуже добре. Працюють по 6-8 годин. От сьогодні у нас получають 25-та бригада, 46-та бригада, 71-та єгерська, 78-та, 79-та бригада, яка прибула зараз під Курахова, 80-та бригада, 81-та бригада, 82-га створена бригада, вітання Медведю, 95-та наша славетна Житомирська бригада, 148-та окрема артилерійська бригада, 33-й, 132-й окремий розвідбат командування десантно-штурмових військ, 170-й батальйон логістики десантно-штурмових військ, сухопутні війська, 93-я бригада окрема, 59-та бригада Гайсин, 58-та бригада, 43-я окрема артилерійська бригада, 45-та артилерійська бригада, 54-й окремий розвідбат, 21, 22, 23, 74-й розвідбат. Наше вітання 8-му центру спецоперацій, 44-та окрема механізована, 118-та бригада територіальної оборони, 145-та бригада територіальної оборони, Полтава, 3-я окрема танкова бригада, 10-та гірсько-штурмова бригада Стьопа Барна, як і обіцяли, теж приїхали не з пустими руками. Українська добровольча армія наша. Подивіться, за одну зустріч у нас зараз присутні представники 32 бригад, окремих батальйонів. І це все наша команда. Єдність. А коли ми говоримо про єдність, так об'єднатися нам треба не навколо Порошенка чи навколо Зеленського. Об'єднатися нам треба навколо Збройних сил України. Я дуже дякую за те, що ми з вами, зчепив зуби, виконуємо основні завдання Збройних сил України.